Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого березня планета Венера, яка транзитом рухається по знаку Овен, розпочинає свій ретроградний рух. І це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Взагалі, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А дев'ятий сектор гороскопу – це сектор, який, е, відповідає за закордон, за іноземців, за еміграцію, за навчання. І тепер ми беремо фокус назад, <laughs> тому що все-таки Венера буде ретроградною. Можливо, це будуть питання, наприклад, з вашим роботодавцем, якщо ви колись працювали за кордоном, і це буде питання повернення податків. Вам, до речі, це зазвичай роблять весною. Вам потрібно повернути податки, наприклад, і ви цим питанням будете займатися. Або якщо це питання імміграції, це може бути, наприклад, країна, яку ви вже відвідували, чи, можливо, ви вже в ній жили, і ви знову ж туди поїдете. Або це може бути, що стосується навчання, наприклад, ви знову поступите на навчання, чи, верніше сказати, поновитесь на навчання, яке ви, ну, скажімо так, залишили, просто залишили так. І це дуже добре робити якісь е, недороблені справи з тих сфер, що я перерахувала, якраз на ретро-Венері. Дуже добре все довершувати. І загальні рекомендації, що не варто робити в період ретроградної Венери, це, звичайно, виходити заміж і женитись. Чому? Тому що в цьому шлюбі не буде кохання, не буде грошей, і часто такі шлюби призводять до розлучення, тому це не рекомендують робити. Ще, звичайно, розпочинати щось нове, те, що пов'язано з грошима. Це, наприклад, розпочинати новий бізнес. Це, це теж не рекомендують робити. Наступне – це Меркурій, адже третього березня Меркурій змінює знак, переходить в знак Овен. І це знову ж таки для вас дев'ятий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за поїздки недалеко. А дев'ятий сектор – це сектор, як я сказала, імміграції, сектор за кордону, сектор навчання. Можливо, ви будете займатися якимись питаннями по документах, щоб поїхати за кордон. Можливо, це питання е, підготовка до вступної кампанії, там ви будете дізнаватися, які іспити вам необхідно здавати, щоб, ну, наперед почати ходити до репетитора, займатися, готуватись і так далі, щоб добре е, скласти вступний іспит. Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого березня в двадцять третьому градусі знаку Діва, і це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі вже розпочинаються затемнення на осі Діва Риби, і це для вас е, взагалі фінансова <laughs> вісь, тому що і другий, і восьмий сектор – це сектор, який відповідають за фінанси. А місячне затемнення – це як повний місяць, але воно має набагато більшу силу і завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. І для вас конкретно цей результат буде в сфері фінансів, в сфері грошей, які ви самостійно заробляєте. Тобто ви отримаєте певний результат зараз. Наприклад, ви довго працювали там з клієнтом, і зараз ви отримуєте гонорар по завершенню роботи з ним, або, можливо, в цей період часу закінчиться якийсь проект, або, можливо, ви отримаєте в цей період часу, не знаю, тринадцяту зарплату, або ще щось. Тобто, які, якусь фінансову винагороду ви можете очікувати в даний період часу. Наступне – це знову ж таки Меркурій, адже починаючи з п'ятнадцятого березня Меркурій розпочинає свій ретроградний рух, і, і він буде ретроградним десь три тижні, тобто десь до десятого квітня. І ретроградний він буде знову ж таки в знаці Овен, і це для вас знову ж таки дев'ятий сектор гороскопу. Но зараз Меркурій вам говорить, що потрібно подивитись назад, які ви справи не завершили в минулому. Тобто це можуть бути питання навчання, питання, яке, можливо, ви співпрацювали з іноземними компаніями або, або просто працювали за кордоном. Тобто всі ці питання вам бажано вирішити на ретроградному Меркурії. Ось, і наступне, значить, е, наступне це Сонце, адже двадцятого березня Сонце змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас <laughs> буде знову ж таки дев'ятий сектор гороскопу.
<laughs> Як розумієте, Овна дуже багато в березні, просто п'ять планет знаходиться в Овні, і кожна плюс-мінус інша, інша характеристика, але сфера та сама. І на найближчий місяць часу Сонце буде в Овні, і у вас буде актуальна далі тема імміграції, за кордону, можливо, ви поїдете на відпочинок, можливо, будете багато часу приділяти освіті. В основному ці теми дуже актуальні. Наступне це, значить, знову ж таки, Венера. Адже коли планети рухаються ретроградно, в них є така особливість, що вони виділяються в попередній знак. Так як Венера здійснює транзит по Овну, вона трошки виділиться з двадцять сьомого березня в знак Риби. Значить, за, за, торкнеться ще восьмого сектора вашого гороскопу. А восьмий сектор – це чужі гроші. Наприклад, ем, можливо, ви давали в борг людині гроші і вам зараз повернуть, або вам хтось колись помагав давно, ви вже забули за цю людину. <laughs> А ота людина прийшла вам гроші на карту. Розумієте, ну якісь такі питання можуть бути актуальними на кінець березня. Е, наступне – це ще одне затемнення, яке буде в березні, це сонячне затемнення, і відбудеться воно двадцять дев'ятого березня в восьмому градусі знаку Овен. І це виходить для вас знову ж таки <laughs> дев'ятий сектор гороскопу, про який я дуже багато говорю. А сонячне затемнення завжди нам говорить про щось нове, це як новий місяць, щось нове входить в наше життя. Що для вас це може бути? Якщо для вас актуальна тема еміграції, тому що її дуже багато в вашому гороскопі, особливо на березень місяць, то, можливо, ви будете складати план, як куди емігрувати, де там жити, де працювати, скільки грошей необхідно і так далі. Можливо, у вас є наречений чи наречена за кордоном, і ви поїдете до нього, чи просто хлопець, чоловік, не знаю. Е, ось, і, можливо, ви поїдете кудись на навчання. Ну, тобто це щось нове може бути в цих сферах. І останнє, це однозначно вишня на торті, тому що планета Нептун, яка дуже рідко змінює знак, а робить це орієнтовно раз в дванадцять-чотирнадцять років, зараз змінює знак тридцятого березня і переходить в знак Овен. І це для вас, відповідно, знову ж той самий дев'ятий сектор гороскопу. І це означає, що на найближчих дванадцять-чотирнадцять років для вас буде ця актуальна тема і е, за кордоном, можливо, ви в цей період часу іммігруєте і проживете в цій країні довго, там чотирнадцять років. І це може бути країна, яка омивається морем чи океаном. Тобто може бути так, що по Нептуну в дев'ятому секторі ви будете жити біля води. Звичайно, Нептун дає нам багато різних трансформацій, можливо, це для вас буде вивчення мов. Однозначно, якщо ви підете на нову роботу, вам потрібно будуть нові навики, нові знання на новій посаді. Тобто це може бути період, коли ви постійно будете здобувати нові знання, навчатися, проходити курси, проходити різні навчання і підвищувати себе, підвищувати свій рівень. Ось такий гороскоп чекає на вас, леви. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.